Було таке бажання оце повернутися в дитинство, в почуття безпеки, бо війна дуже виснажує і просто хочеться десь сховатися в цій такій якійсь безпечному місці.
Хмельничанка Олена переносить казкових героїв у реальність. Вона створює іграшки за мотивами картин українських художників. Одного разу у соцмережах натрапила на блогерку, яка теж створювала іграшки за мотивами робіт Марії Примаченко, і сама взялася до роботи.
Побачила в Тіктоку, там Настя робить іграшки дуже гарні з малюнків дітей. І одною з її робіт було овечка, дика овечка з творів Марії Примаченко. От я вирішила, думаю, а чого б не зробити своє бачення цієї іграшки? Мені от стало це цікаво. Потім почала переглядати в Гуглі різні зображення, більш детальніше ознайомилася з цими творами. Ця іграшка стимулювала мене побачити ці твори далі.
Надихається Олена роботами Марії Примаченко та її онука Івана, який створив зоряного бичка за зразком картин бабусі. У творчому доробку й іграшки списані з персонажів художниць Ольги Машевської та Ніти Кравець. Це не плагіат. У кожного з авторів майстриня бере дозвіл. Каже, більшість просто просить зазначати їхнє авторство. Щодо родини Примаченків, зараз у процесі укладення договору.
Поки що це родина Примаченків, просто там юридична частина, це складання договору, це деталі. Ми дивимося, щоб це все було коректно, і на це йде час.
На створення однієї іграшки витрачає в середньому 2 дні. З матеріалів використовує зазвичай велюр, як штучний, так і натуральний. Наприклад, собівартість зоряного бичка – 700 гривень, а ціна на продаж – понад 2000. Й охочих придбати собі таких м'яких фантастичних звірів чимало. Крім заробітків, має й культурницьку мету. Каже, дітки не лише мають собі цікаву забавку, а й починають цікавитися мистецтвом.
Ти починаєш більше дізнаватися про творчість і про те, як люди теж намагалися доносити навіть от в радянській Україні, в цих вечірніх казках українську культуру. І мені ця тема так сподобалась, бо іграшки теж, дитина росте цим, вона не розуміє багато контекстів, але потім воно в ментальності з'являється, що от я гралася, а це от, оказується, твір там художниці, а це наша культура.
Жінка оформила собі групу ФОП і сплачує податки з доходу. Планує розширюватися і з квартири перенести своє виробництво у нове приміщення, бо цікавість до самобутньої української культури тільки зростає. Юлія Васильєва, Олексій Нікітін. Новини, 33 канал.